Відтоді, як вже відкрили, хто її автор, з більшою зацікавленістю люди ставляться саме до цієї скульптури.
Мармурове погруддя в обласному музеї експонується вже зо два десятки років. Тепер ця зала найвідвідуваніша, бо стало відоме ім'я досі невідомого скульптора Лоренцо Бартоліні.
Наші вінничани і гості Вінниці, і коли приходять до нас в музей, звертають увагу на скульптуру, тому що відоме дуже ім'я.
Скульптура Марії Салтикової-Потоцької, невістки Софії Потоцької, потрапила до музею із родового графського маєтку. Раніше музейники припускали, що заможна родина, яка зазналася на мистецтві, могла замовити роботу лише у відомого скульптора.
Яких майстрів вони платили гроші ті, які потрібно, тобто за роботу. Вони це розуміли ціну самої роботи. Якщо ця робота варта такої-то ціни, то вони вже не скупилися.
Прізвище скульптора працівники музею намагалися з'ясувати чверть століття, а допоміг їм випадок. Делегація вінницьких митців побувала в Італії і там в одному з музеїв побачила аналог скульптури.
У музеї Флоренції є е, гіпсова модель скульптури, яка експонується в нашому музеї. Коли порівняли гіпсову модель і зображення наше, то вже не, не залишалося ніяких сумнівів, що це скульптурний портрет саме Марії Олександрівни Потоцької.
Той факт, що у Вінницькому музеї саме оригінал роботи італійця дев'ятнадцятого сторіччя Лоренцо Бартоліні, підтверджують і документи з Флоренції. Його творчість шанував Бонапарт Наполеон. Імператор навіть розпорядився створити для Бартоліні школу скульпторів. Тепер у Вінницькому обласному музеї припускають, що іще одна скульптура Болеслава Потоцького, чоловіка Марії, також справа рук італійського творця. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.